Ісусу Христу, брати і сестри! Сьогодні в нас ранковий день, день недільний, де ми присвячуємо його для Господа, бо так Слово нас вчить. І знаєте, я сьогодні зранку підходить до мене синок і, знаєте, заспівує пісню. Любов твоя, немов океани, вища небес. Знаєте, і я собі так подумав, що ми, як діти Його, ми маємо вже з самого ранку шукати Його лиця, прославляти Його, готувати свої серця до зустрічі з Ним. І сьогодні ми маємо такий ранковий день, де ми прийшли сюди, на це місце, для того, щоб поклонитися нашому Господу, прославити Його. І в Ісаї, двадцять шоста голова, перших, перша половина вірша: «За тобою душа моя тужить вночі, також дух мій в мені спозаранку шукає тебе». Давайте ми сьогодні будемо шукати Його. Давайте ми сьогодні будемо чути Його голос. Давайте ми сьогодні будемо прославляти Його. Бо Він достойний, достойний цієї слави і хвали. Давайте ми станемо і помолимося до Нього. Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі за цей чудовий ранок, що Ти нас беріг і допоміг нам бути на цьому місці, Господь, щоб прославити Тебе, щоб почути Тебе, Господи. Я прошу, поблагослови сьогоднішній зібрання, слово проповідників, які будуть до нас говорити, до наших сердець, Господи. Я прошу, благослови, благослови ті, хто будуть прославляти Тебе, Господи, хай цей, це зібрання, Боже, повністю буде прославлене Твоє святе ім'я, бо Ти достойний цієї слави і хвали, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.